Зараз долучаємо до розмови Сергія Хланя, депутата Херсонської обласної ради та військовослужбовця Збройних сил України. Слава Україні, пане Сергію.
Героям слава! Херсонщина – це Україна.
Херсонщина – це Україна. Саме так. Після підриву Каховської ГЕС вода, попри те, що сходить, але все ще багато населених пунктів і на лівобережжі, і на правобережжі залишаються затопленими. Власне, Херсон, Білозерка, Дніпровське та деякі інші. Прошу вас, власне, охарактеризувати ситуацію. Наскільки придатними для того, щоб туди поверталися люди, є ці населені пункти, яка зараз там і гуманітарна ситуація, як там зараз от все відбувається?
Сьогодні якраз 2 тижні, як відбулася трагедія з підривом греблі дамби Каховської ГЕС, і, як ми бачимо, вода ще не відійшла повністю. Рівень води в місті Херсоні оцінюється на рівні 80 сантиметрів, а максимальний рівень затоплення був більше ніж 5 метрів. Частина ще будинків знаходиться підтопленими, і якщо казати про місто Херсон, то від сьогодні вже відкрит мікрорайон Острів для цивільних людей. Можна заїхати на мікрорайон, але в цьому мікрорайоні поки що недоступні і поки що не допускаються люди до частини гідропарку і нафтогавані. Там приватні будинки здебільшого розташовані, а багатоповерхівки, які знаходяться на початку мікрорайону Острів, то на туди доступ вже відкрито. На зараз там продовжують тривати роботи по подоланню наслідків, вивезення бруду, сміття, замуленість вулиць прибирається, а також відкачка води з підвалів будинків. Відкачується вода, вивозиться мусор, працюють комунальні служби. До комунальних служб Херсона долучилися і вінницькі комунальники, і комунальники з інших областей, які надали не тільки спецтехніку, а і надали допомогу працівниками, якраз щоб можна було долати швидше і ефективніше наслідки цього затоплення. Поки що дійсно знаходиться частина будинків і в населених пунктах, які знаходяться на узбережжі Дніпра, але це вулиці, які знаходились безпосередньо на узбережжі. Відмічається, що стоїть дуже, дуже сильний сморід. Все ж таки відмічається масовий мор риби, відмічається мул, який під сонцем все ж таки починає видавати Дуже погані, як то кажуть, запахи, тобто сморід стоїть дуже потужний, але роботи тривають. Це щодо правого берега. На лівому березі ситуація критична і катастрофічна. Треба розуміти, що на лівому березі такі населені пункти, як Олешки і Гола Пристань, які опинилися під водою, а з огляду того, що підрив греблі Каховської ГЕС відбувся якраз там о 5 ранку, 2 тижні по тому, то в цей день люди не побачили ще надходження води і підтоплення, а розпочалась комендантська година на лівому березі, і коли вже зранку люди виходили зі своїх домівок, то вода вже була більше пояса. І та частина людей, яка одразу покинула свої домівки і евакуювалася, то вони спаслися, а багато людей все ж таки не мали інформації, і окупанти цю інформацію блокували з огляду того, що виключався зв'язок, то ті люди, які залишились в своїх домівках, то вони залишилися в водяній пастці. І на сьогодні фіксується, що велика кількість жертв якраз на окупованій лівобережній частині Херсонщини. На сьогодні повідомляється, що в Олешках вже заплановано на сьогодні 67 поховань тих людей, які загинули і яких вже ідентифікували і сьогодні починають ховати. Я думаю, цифра загиблих людей буде катастрофічна, а це все ще й відбувається на фоні того, що окупанти блокували евакуацію людей, не давали змогу евакуюватися людям, і які бажали евакуюватися і спастись, і виїхати на правий берег до міста Херсона. Окупанти, позаймавши висоти, обстрілювали якраз будь-які човни, які пересувалися. Ну а зараз займаються тотальним пограбуванням тих будинків, де залишилось хоч якесь майно, і там, де немає власників. І, до речі, дуже цинічно вони розповідають, що начебто самі будуть боротися з явищем ось цього тотального пограбування, яке зараз відбувається, хоча самі його спричинили і самі грабують будинки людей, які покинули свої помешкання.
Пане Сергію, те, що стосується диспозиції ворога, зокрема кількості артилерійських обстрілів з лівого берега на правобережну Херсонщину, яка зараз динаміка тих обстрілів, так і що чувати про російські контингенти, ну тому що надходили відомості, що вони буцім би відтягнули значну частину своїх сил на Донеччину і на Запорізький фронт.
Ви знаєте, обстріли не припиняються. Сьогодні була знову-таки жахлива ніч. Єдине, що спостерігається, що час відльоту і прильоту збільшився. Якщо раніше це було 3-4 секунди, то зараз 8-10 секунд. Тобто окупанти збільшили відстань, з якої ведуть обстріли, але вони її роблять більш, більш важкою якоюсь зброєю, тому що дуже такі потужні прильоти. І сьогодні вночі палало одно з автопідприємств, де було пошкоджено там 10 маршруток, палало дві заправних станції. Тобто сьогодні внаслідок обстрілів окупантів було спричинено пожежі в місті Херсоні. Рятувальники працювали дуже ефективно по подоланню цих пожеж, але все ж таки треба розуміти, що постійні обстріли окупантів, вони не припиняються, на превеликий жаль. Частина окупантів дійсно з надходженням великої води відійшли, але на зараз спостерігається, що окупанти знову приблизились і приближаються знову таки до узбережжя і займають позиції, і займають дахи будинків і висоти, які знаходяться на узбережжі лівобережній частині Дніпра. Ну а в Генічеську спостерігають якраз таке, знаєте, збільшення, але окупантів, але постійна ротація. Через Генічеськ окупанти приїжджають, але здебільше їх направляють зараз на запорізький напрямок. Спостерігається, що туди відправляється і велика кількість гелікоптерів, і постійно працює авіація російська, яка летить з тимчасово окупованого Криму. Але наші Збройні сили дуже потужно працюють вже, як ми бачимо, і по тилам ворога. І вчора дуже потужний прильот якраз був по Риковому. Це станція «Партизани», і там окупанти розташували великий склад озброєння, і там була така своєрідна перевалочна база якраз боєприпасів, яка доставлялася залізницею з Росії через Крим і розвантажувалася саме в Риковому, а далі розподілялася по напрямкам, чи то Запорізький, чи то Херсонський напрямок для обстрілу якраз правобережної частини Херсонщини і для підсилення лінії фронту. То вчора детонація там тривала до 8 годин, вибухали постійно склади, селище окупанти закрили на в'їзд і на виїзд.
Вивозили цілими камазами трупи загиблих росіян з тієї бази, яка палала і детонувала. Ну і результативне влучення вчора було по Скадовському районі, в селищі Лазурному, де також були знищено велике розташування окупантів.
Дякую, пане Сергію, за такий детальний аналіз і розповідь. Власне, ще хотіла про одну річ розпитати. Військово-партизанський рух АТЕШ, який, власне, діє на тимчасово окупованих територіях, розповідає про те, що окупанти зараз на лівобережжі страждають від холери. Я так розумію, що йдеться про наслідки підриву Каховської дамби. А розкажіть, будь ласка, загалом і на правобережжі, якщо володієте інформацією, то теж, власне, на лівобережжі, на тих затоплених територіях, яка зараз є ситуація з інфекціями, чи вдається очищувати, дезінфікувати, знезаражувати оті всі території і передусім воду, щоб різні хвороби не поширювалися?
Так, дійсно, треба розуміти, що руйнування греблі Каховської ГЕС принесло з собою велику кількість екологічних проблем, ну і фактично можна назвати катастроф. І якраз на сьогоднішній день кожен день по два рази на день проводиться аналіз води з виявленням потенційних хвороб, які вони можуть принести. Треба розуміти, що вода розмила на своєму путі і кладовища, і сміттєзвалники, і багато загиблих тварин принесла вода, і відповідно бруд. Тому загрязнення води потенційно є високим. І на зараз ті попередження, які є про те, що категорично відмовитись там вмиватися водою з Дніпра, застосовувати її в побутових якихось речах, категорично неможливо. Неможливо використовувати, ловити рибу, тому що потенційно це може причиняти велику кількість інфекційних захворювань. На зараз якраз всі медичні заклади займаються попередженням можливої епідемії інфекційних захворювань. І до цього долучаються і всі, в тому числі міжнародні організації. На зараз іде робота про забезпечення медичних закладів якраз всіми ліками протиінфекційними. Ну, а по-перше, і найголовніше, елементарні побутові санітарні норми треба, щоб виконував кожна людина, яка живе в Херсоні на узбережжі Дніпра, для того, щоб зберегти своє життя. Найголовніша задача зараз поставлення, забезпечення людей водою, їжею і ні в кому разі не використання дніпровської води.
Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради.